Вітаю вас. Знаєте, мені дуже подобається, як Павло каже, Петро, апостол Петро каже, що я буду продовжувати вам нагадувати. Да? Тобто ми з вами, коли проходимо віровчення, це не щось таке, що ви скажете, я ніколи такого не чув. Це дещо, що ви вже знаєте. Але, можливо, десь щось підзабулося, можливо, десь щось зрозумілося не так, і ми намагаємося повторювати це для того, аби у нас було коректне уявлення про вчення нашого Господа Ісуса. Отже, ми з вами говорили про те, що Бог створив людину. І Він створив її морально і етично досконалою, такою, що могла існувати поруч із Богом. І ми читаємо у книгі «Буття», що Бог ходив і спілкувався з людиною. Але, як завжди, але щось пішло не так. Чому ми бачимо війни? Чому ми бачимо, а, коли люди гордують один одним, ставляться зверхньо? Коли ми, чому ми бачимо жадібність? Чому ми бачимо насилля? Отже, для прикладу ми прочитаємо, щоб було зрозуміло. Знаєте, коли нас дуже багато, це легко сказати, але ми повернемося на початок, у третій розділ книги «Буття». Прочитаємо з першого вірша, аж до кінця розділу. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умрете, не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли ви будете з нього їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала також чоловікові своєму, і він з'їв.
І розкрилися очі в обоїх них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався». І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, вона зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». І до змія сказав Господь Бог: «За те, що ти зробив оце, то ти проклятий над усю худобу і над всю звірину польову. Над свої, на своїм чреві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя». сімнадцятий вірш. І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї, та їв з того дерева, що я наказав був, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля». Проклята через тебе земля. І далі ми читаємо двадцять перший вірш. «І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх, і сказав Господь: ось став чоловік немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав Господь Бог із Еденського раю його, щоб порати, порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертається навколо, щоб стерегти дорогу до життя. Отже, дивіться, ми читаємо реальну трагедію, найтрагеднішу трагедію всього світу, яка відбулася взагалі з людиною. Відбулося ось що. Відбулося те, що людина обрала, <laughs> така тактика хитра у диявола. Бачите, що він робить? Перше, що треба зробити, це посіяти в голові у людини сумнів щодо характеру Божого. Ага. Чи то Бог направді тобі так заборонив то їсти? Та він боїться просто. Він не хоче, він такий, що не піклується про тебе. А ти можеш сама. Да? І що у людини в серці виникло? І справді, я ж можу сама. Що по факту сталося? Бог сказав: окей, ти хочеш бути сама? Будь сама.
Бог відокремив людину від себе, від себе. Це те, що ми називаємо з вами гріхом. Це те, що ми називаємо з вами духовною смертю. Так? Сатана каже, не помрете. Насправді, насправді, якщо ми будемо читати кінець третього розділу, там дуже цікаві речі написано, що «І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх». Дещо в той день померло. Дещо померло як жертва за то, аби не помер Адам з Євою. Була принесена перша жертва за гріх, і перше жертовне животне понесло на собі гріх людини. Бо шкури животне не, не, не скидують так, да? Ну на, я з тобою поділюся. Ні. І людина назавжди втратила доступ до Творця. І людина була поставлена в таку, сама себе поставила в такі обставини, в яких вона не може повернутися до Творця сама. Угу. Тому наше віровчення говорить наступне. Людина через спокусу від диявола самостійно вибрала шлях непослугу своєму Творцеві, чим згрішила проти святого Бога. Та я ж можу сама. Та можеш, звісно, але без Бога. І це є духовна смерть. Ми з вами маємо розділяти або, ну, так, відрізняти у Писанні два, дві, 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 два розуміння про смерть. Перше розуміння, взагалі-то слово «смерть» в Писанні і, ну, в Біблії означає розділення. В звичайному для нас розумінні розділення душі людини від її тіла, коли людина вмирає, так? Але в біблейному смислі розділення сталося у третьому розділі книги «Буття». Бог і людина почали існувати окремо. І це є смерть, бо, бо коли людина не має спілкування з Творцем, вона обрікає себе на те, що вона в кінці кінців замре. І тут так і написано, якщо ти будеш їсти з цього дерева, помирая, ти помреш.
У івриті немає такого, такого обороту, ну, як у нас, ти напевне помреш. Тому вони говорять, вмирай, а ти помреш. Але фраза говорить так, ти напевно помреш. І Адам помер духовно. Він був відокремлений від Бога. І ми бачимо наслідки цього на сторінках Писання. Книга Буття, шостий розділ, п'ятий вірш говорить так. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Перед тим, як стався потоп, так, Бог побачив, що людина зіпсована повністю. Якщо ви думаєте, що це все, то ні. Люди виходять, розмножуються, із ковчега вийшло вісім людей, розмножилися. І одинадцятий, одинадцятий розділ книги «Буття» нам розповідає дуже цікаву історію. Вони почали строїти собі башту вавилонську. Знаєте для чого? І сказали вони, то місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинимо для себе ймення. Вони не шукали Бога. Все, що вони хотіли зробити, вчинити ймення для себе. Тому, певною мірою, коли Бог змішав мови, Він зробив для людини добро, вони перестали бути одним цілим, яке намагалося зробити для себе ймення. Книга пророка Ісаія каже, бо тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув вас. Гріх розділює людину і Бога. Ми сповідуємо так, що у момент гріхопадіння людина померла духовно. Саме страшне, що відбулося, людина померла духовно і стала смертною фізично. Мені дуже подобається в цьому сенсі така, знаєте, ну, така аналогія зрозуміла нам. Тобто ми як сотовий телефон. Знаєте? Під'єднали нас, набили енергією, а потім від'єднали. І якщо людина до кінця життя знайде знов розетку, куди під'єднатися, то буде працювати вічно. Але поки вона не знайшла ту розетку, куди втикнутися, поки вона не знайшла джерело справжньої енергії, справжнього життя, людина є мертва. Вона приречена на те, щоб вмерти без Бога і приректи себе на муки. Через гріхопадіння перших людей усе людство успадкувало гріховну природу та смертність.
Пророк Єремія каже, людське серце найлукавіше над все, та невигойне, хто пізнає його. В російському перекладі «лукаво серце человеческое и крайне испорчено». Невигойне и неизлечимо больное, еще один перевод говорит. Людина не може сама себе вилікувати. Коли ми відокремили самі себе від Бога, можете зробити для себе такий ще образ. Ми зачинилися в кімнаті зсередини на ключ, а потім взяли цей ключ і сказали, а він мені не потрібен. І кинули його крізь щіль під двері. Зрозуміло? Ми самі себе відокремили. І в цьому сенсі ми говоримо, що людина духовно мертва абсолютно. Ми не можемо знайти шлях назад до Бога. Ісус в Євангелії від Івана каже, ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете, бо він був душегуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Апостол Павло в посланні до римлян говорить, а Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і всі позбавлені волі Божої, слави Божої. Всі згрішили. Людина успадковує гріховну натуру, і це значить, що рано чи пізно люба людина, люба, згрішить. Це значить, що в момент, коли людина зрозуміла і сказала, що ж я зробив? Гріх вже був скоєний, і їй потрібно якимось чином з цим справитися. Ми мертві по природі. Апостол Павло в посланні до Єфесян говорить, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, мертві були, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку сього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Ми знаємо вихід, але сьогодні говоримо про абсолютно повну гріховність людини. Немає праведного жодного. Немає такого, який би сказав би, я невинний. Коли людина предстане перед Богом, ніхто не зможе їй сказати, та ти знаєш, ти несправедливий, насправді я був добрий.
Бо Бог відкриє книгу і скаже, так, дивись, отут, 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 отут. Як тобі? Тому, коли людина предстає перед Бога, вона дивиться вниз. Тому пророк Ісая, Божий пророк, він говорить, горе мені, пропав я, бо я бачив Господа Саваофа, я живу серед людей з нечистими устами, і я людина з нечистими устами. Горе мені, пропав я. Це є правда. І тому ми, люди, коли ми чуємо про гріховність, сьогодні дуже не модно казати про гріховність. Не треба нам казати, ти нам кажи про Божу любов, не треба казати про гріховність. Але коли ми будемо говорити вчення Бога в цілому, а воно має бути сповіщено в цілому, без гріховності, без, без того, щоб людина урозуміла, що вона грішна і потребує Спасителя. Не можна говорити далі, навіщо прийшов Господь і що Він для нас зробив. Але люди, вони говорять, та я ж такий добрий. Ти ж подивись, я начебто, ну, я не вбиваю. А он той мій сусід, він пияка. А отой ворує, краде, а той гордий. А я начебто нічого. Ну, я, правда, деколи брешу і, ну, може, там, ну, десь там і ще щось таке роблю. Але так, ну, взагалі-то я ж краще, чим вони. Писання нам говорить, що жодного немає. Всі згрішили. Всі залишені у своїх гріхах. І всі потребують спасіння, всі позбавлені Божої слави. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що це є часть нашого віросповідання. Так? Бо вам скажуть, Бог є любов. І ви маєте відповісти так. Але любов не є Бог. Бо Бог є не тільки любов. Бог є відповідальність, так? Строгість. Він спитає, як ти жив. І він поставить своє мірило і скаже, ось, ось я вважаю отак тих, хто пройшов моє випробовування. І Писання каже, жоден не зможе. В більшій чи меншій, меншій мірі, але жоден не зможе дотягнутися до цього стандарту, який Бог ставить, стандарту святості. Ми будемо розмірковувати, як віряни проходять в царство на наступних разах. Але зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, частина нашого віросповідання в тому, що ми є грішними. До речі, ми, віруючі люди, Теж деколи грішимо. Тобто, коли ви подумаєте, що вам вже все добре, і ви вже повірили, і вам більше нічого не треба, це теж неправда. Але мова в віровченні йде не про те, а про тих, хто не знайшов ще Бога, про тих, хто не примирився. Для чого шукати? Тому що є проблема всередині у людини. Це гріховність, яку, з якою ми нічого не можемо зробити без Божої допомоги. Я прошу, ми підведемося зараз і помолимося. Боже, я дякую Тобі за Твоє письмо святе, з якого я бачу, і всі ми бачимо, що Ти називаєш нас грішними усіх, жодного без виключення. Боже, і це те, що є правда. У Біблії людина може побачити себе як у прямому зеркалі, такою, якою вона є, у тому стані, в якому вона є, без Бога, помираючи у своїх власних гріхах. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поставив нас перед цим фактом, а потім показав нам на Ісуса Христа як на єдиний вихід з тої ситуації, яка є. Я дякую Тобі, Боже, що Ти простив нам наші гріхи по вірі в Ісуса Христа. Я дякую, Боже, що Ти так терпиш нас і так любиш нас, що Ти прощаєш нам гріхи наші і ведеш нас за собою. Отже, благослови нас, Боже, і дякуємо Тобі і славимо Тебе, але допоможи нам ніколи не забувати, де ми були і що Ти для нас зробив. Амінь.